Гороскоп на 2024 рік козеріг, 22 грудня, 20 січня. Козерогам слід очікувати нові можливості у кар'єрному зростанні та успіху в сфері професійного розвитку. 2024 рік може стати періодом досягнення поставлених цілей. Використовуйте всі можливості, щоб переоцінити старі переконання, позбутися невпевненості, відкрити нові зв'язки та оновити свої звички. Гороскоп для жінки Козерога. Жінка-козеріг від природи зібрана та відповідальна особа, а у цьому році ці якості примножаться. Отже, можна розраховувати на успіх та просування у всіх сферах. Самотні жінки нарешті познайомляться з чоловіком, з яким їм захочеться продовжити спілкування. У роботі не все влаштовуватиме, ймовірно, ви зміните професійну сферу. Але перед цим не завадить ще раз все ретельно проаналізувати. Гороскоп для чоловіка Козерога. Багато несподіваних подій станеться у житті чоловіка Козерога. До деяких ви морально готові, інші вас здивують. У літні місяці акцентуйтеся на стані здоров'я. Воно може похитнутися не на краще. Старі хвороби нагадають про себе, можливі загострення. З початку весни до липня період у всіх областях знаменний. Хтось змінить місце проживання чи роботу, хтось зміниться оточення. Літо козеріг проведе романтично. Не виключено, що ви зустрінете на своєму шляху людину, дану долею, коханої та близької за духом. Отже, 2024 рік для вас стане певним стартом у кар'єрі, коханні та взаєминах з людьми. Гороскоп здоров'я для Козерога. Козероги, через вашу нестримність і непоміркованість у всьому, включаючи алкоголь, ви можете підірвати здоров'я. Перевірте свою серцево-судинну систему та печінку, сходіть до психолога. Депресія вже стукає у ваші двері. Краще зверніть увагу на зміцнення власного здоров'я. До літа за астрологічним прогнозом ви можете вибитись із сил. Все вивалюватиметься із рук, а настрій виявиться на нулі. Не вдайтеся до вживання алкоголю як останнього засобу від депресії. Це дуже небезпечно для здоров'я. Краще очиститися детокс-програмами та розумним споживанням води. Фінансовий гороскоп для Козерога. У цьому році у козерогів очікується кар'єрне зростання. Але дивіться, не наламайте дров у взаєминах із начальством, адже ваш агресивний характер може зіграти з вами злий жарт. І премію відберуть, і навіть звільнити можуть. Щоб гроші наповнювали ваш гаманець, варто підвищити свою фінансову грамотність.
Займайтеся цим протягом усього року дракона. Підіть на курси, тренінги, семінари, вступіть до вищого навчального закладу, переймайте досвід інших успішних людей. У лютому-квітні у вас є всі шанси на матеріальний, цілком заслужений успіх і велику довгоочікувану покупку, можливо, автомобіль. Гороскоп кохання для Козерога. Козероги, ваші ревнощі не знають кордонів. Можуть назавжди розірватися довгі добрі стосунки з другою половинкою саме через вашу буйну фантазію, ревнощі та агресивність. Травень та червень особливо небезпечні у цьому плані місяці. Хочете зберегти союз – не з'ясовуйте стосунки, не влаштовуйте істерик на рівному місці. Якщо не дотягуєте до своєї половинки у саморозвитку, це ще не привід влаштовувати сцени ревнощів. Краще підтягніться, займіться духовним зростанням, стримайте свій запал і претензії. На вільних козерогів, як каже зодіакальний гороскоп, чекають знайомства на роботі чи під час колективних занять спортом. Надягайте яскравий костюм, дивіться по сторонах у липні, серпні та жовтні.